Чи відрізняється вона чимось, чи лише упаковку змінили. Пакетик з приправами, він лише один. Бульйончик пахне куркою вареною, реально варене куряче м'ясо. Мало зелені. Вона дуже дрібна і її тут майже не помітно. Тому бульйончик такий дуже ріденький. Наїстися такою порцією не можна. Запах схожий на аромат шашликів. Всім привіт, друзі! Сьогодні знову відчуття дежавю, тому що на огляді вермішель швидкого приготування Мівіна. Відома марка, знайома, давно її їв, по-моєму, ще з 90-х, відколи вона з'явилась. І нещодавно робив огляд вермішелі Мівіна. Але тепер, як бачимо, змінилась упаковка. Упаковка в стилі азіатської вермішелі. Тільки це звичайна наші смаки, прості. Але, оскільки нова упаковка, то вирішив взяти на пробу. Подивитись, чи відрізняється вона чимось, чи лише упаковку змінили. Ну, перший погляд, біглий огляд упаковки і вмісту, сказав, що все-таки зміни є, тому що тут склад інший, тут є натуральне м'ясо, його десь 1%, це більше, ніж у Ріва, що вже типу перевага. І от нещодавно дегустував вермішель Мівіна оновлену, там не було підсилювачів смаку. Тут знову є. Де вони її роблять? Теж цікаве питання, оскільки тут є лише юридична адреса, можливо, це за нинішніх умов військових і постійних обстрілів і ракетних нальотів це логічне, щоб не писати місце виробництва, але все одно дивно, де її роблять. Тому що, наскільки мені відомо, оновлену перенесли з Харкова до Волині, а де цю роблять, ну, зовсім невідомо. Так що багато запитань. Але формально це новинка, тому що нова упаковка, інший склад. І тому, я думаю, можна спробувати. Всього асортимент складається з 4 видів. Ну, навіть в рекламі бачив стільки це. Зі смаком курки не гострий, зі смаком курки гострий, зі смаком сиру та зеленю і зі смаком смаженого м'яса. Ну, там написано, що баранина. Ось такий асортимент. Не буду надовго розтягувати відео, тому що і так аж 3 найменування. Мабуть, хвилин на 20 будуть зйомки. Отже, перший номер – це вермішель швидкого приготування Мівіна, вказано зі смаком курячого бульйону, хоча логічніше написати зі смаком курки. Ось, гостра. Да, тут зверху написано.
Які переваги? Українське борошно та олія високої якості, без пальмової олії. Ну так, і в самій вермишелі, і в приправах соняшникова олія. Ну, вже плюс, на відміну від Ріви. Упаковочка, ну, упаковочка прикольна. Я б сказав, що упаковка на п'ятірку. Вона мінімалістична, але, ну, прикольна. Вага лише 59,2 грами. Звичайна вага для мівіни. Хотілося б побільше, щоб хоча б 60-65 грам або 75 грам, це взагалі нормально, ну, але вже що є. Так, що тут цікаво? Склад. Склад величезний, хоча, в принципі, так, щось не фокусується, ну так начебто видно. Є стабілізатор, глютен у складі вермишелі. Вермишелі, до речі, тут 92,9%, тобто дуже багато вермишелі, приправи зовсім трошки. І приправа така, ну, я розумію, що тут зелені буде маловато. Часник, є підсилювач смаку і аромату, почому, по-моєму, всі три види. Да, всі три види. Ну, ось так. І що ще цікавого, тут вказано, що пакування створене з урахуванням можливості подальшої переробки, але тут вказано, що в Україні поки що переробки нема. Ну, а на що тоді було писати? Ну, мабуть, це просто від корпорації Nestle такий стандарт, і треба написати, що пакувальні матеріали покращені. Ну, а далі що? Ну, от пакувальні матеріали краще, а все одно переробки в Україні нема. Термін придатності, ну, чималенький, по-моєму, там рік чи що, ну, тобто зберігається довго, можна було відкласти на наступний рік, але буду їсти зараз. А інструкція, до речі, без картинки, просто так написом. Ну, не дуже то. Так само, як і фокус зйомки не дуже. Розпакував упаковку з вермишеллю. Всередині бачимо брикетик, відносно рівний, з двох половинок. Правда, сама вермишель не дуже то обсмажена. Хоча, як бачимо, один бік обсмаженіший, інший ні. Пахне соняшниковою олією, що добре, приємніше, ніж з пальмової. І от здивував пакетик з приправами, він лише один. І причому чомусь надрукований на ньому чорний квадрат Малевича. <laughs> Так що такий мінімалістичний. Раніше Мівіна була крутим брендом, зараз найпростіша вермішель. Цікаво, що на пакетику написано «курка гостра». Знову довелося заварювати без кришки, тому що на сковорідці було багато олії, і відповідно, якщо б я ніс кришку, то все було б забруднено. Тому так. Все одно воно заварилось. Можливо, не так гарно, якби під кришкою, але ну, що вже поробиш. Дивимось, вермішель тонесенька, бліда, але начебто стала м'якою. Бульйончик світлий, прозорий. Помітно, що є жир. Хоча, здавалось би, пакетика з олією окремого не було. Колір такий гірчичний, жовто-гірчичний, ну, нормальна інтенсивність. Хоча помітно, що зелені маловато. Вона тут дуже-дуже дрібна, така як пил. Ну, а тепер буду пробувати. Бульйончик солоний і гострий. Але дуже відчувається, що мало зелені. Я ж кажу, зелень вона дуже дрібна, хіба що за виключенням моркви. Але от сама зелень, це петрушка чи тут цибуля, вона дуже дрібна і її тут майже непомітно. Тому бульйончик такий дуже ріденький. Як суп не підходить. Тому краще просто зливати воду і робити гарнір. Інша річ, що вода покупна, доочищена, тож, відповідно, її зливати не хочеться. Тому буду їсти супчик такий, але ну, бульйончик дуже ріденький. А гострота, ну, така помірна, вона дуже відчувається. І особливо гострий післясмак. Ну, а тепер щодо вермишелі. Після бігбону, точніше після глецу, я вже забув, як воно називається, глец. Так після них, після локшин швидкого приготування глец, Мівіна, ну, зовсім вона ніяка. Просто локшина, мабуть, все-таки підсилювачі смаку роблять свою справу.
Ну, вона, в принципі, непогана, але не пружня. Проста звичайна вермішель. Можу сказати, мівіна з курячим смаком вразила лише ароматом, але за іншими характеристиками, ну, зелень і такий пріснуватий смак, тобто просто солоне і гостре, і вермишель не дуже, то, ну, не знаю, скільки поставити. Поставлю, мабуть, 3. Тому скажу так, вона мене не вразила. Просто звичайна вермишель з незвичним ароматом. Не знаю, можливо, я занадто прискіпливий і занизив бал для вермишелі, ну, але чесно, на смак воно, ну, не дуже то вразило, тому що і бульйон ріденький, і аромат мені не сподобався, хоча він інший, він, ну, справді пахне натуральним вареним курячим м'ясом, але мені такий аромат не подобається. От. Ну, другий номер. Це вермишель швидкого приготування зі смаком сиру та зеленню. Але чи є тут зелень? Ну і вага, звичайно, теж ще один не менш важливий аспект, що 50,2 грами, ну це дуже мало. Наїстися такою порцією не можна. Склад теж більша частина це вермішель. Вермішель, ароматизатор написано, що є, а от сиру тут нема. Оце класична вермішель на ароматизаторах. Не знаю, подивимося, яка вона буде. А до речі, ще тут багато зелені, от цікаво. Базилік сушений 1,2%. Цибуля ріпчаста, часник більше 1%, цибуля зелена. Ну, може, і справді тут зелені більше. Цікаво буде перевірити. Всередині цієї вермишелі брикетик невеличкий і пакетик з чорним квадратом, всередині якого приправи та суха олія. Висипав приправи до вермишелі. Аромат незвичний, пахне сиром з базиліком. Такого поєднання ще ніде не зустрічав. Вермишель мівіна зі смаком сиру та зелені вже приготувалась.
Сама вермішель збільшилась в об'ємі, хоча й не набагато. Бульйончик дуже прозорий. Виглядає як просто ледве жовтувата водичка. Зелені так само мало. Дуже схоже на вермішель для мережі магазинів АТБ. Вермішель «Своя лінія». Для них раніше теж виготовляла Мівіна. Тому ось так. Дуже бюджетно виглядає ця вермішель. Ну і нехай вас не лякає жир, що його тут дуже багато. Це просто зі сковорідки, з кришки накапало. Ну що ж, пробую. Бульйончик. Бульйончик слабо насичений. Відчувається аромат сиру, але він такий легенький, не пересолено. Ну, мабуть, це добре, але особливого смаку нема. Просто водичка, як дуже-дуже розбавлений суп з сиром. Хоча сирний суп я ніколи ще не бачив і не чув. Ну, чесно, смак ніякий. Загальна оцінка навряд чи буде вище трійки. Ну і про солоність, то воно не дуже то й солоне. Можливо, це і плюс, але все одно якось незвично. Просто водичка з легким ароматом сиру. Дуже нагадало рибну юшку в сухпайку від сушки, яку я нещодавно дегустував. Можете подивитися. Відео буде або зверху, або в описі. Тому загальне враження, смак бульйону не насичений, а вермишель як вермишель. Вона чомусь теж не солона. Що тут написано? Дивно, у складі є сіль, але вона чомусь не солона.
Раніше вермішель Мівіна зі смаком сиру була смачніша. Тому ці я не можу поставити більше, ніж 3. Розчарували. Доїдаю, тому можу скласти враження. Ну, чесно, ніяке. Вермішель ніяка. Тому оцінка навіть не 3, а 2. Третя вермішель в сьогоднішньому огляді – це Мівіна зі смаком смаженого м'яса. Тут якісь реберці намальовані, але що за м'ясо, не зрозуміло. Так, вона гостра? Ні, не гостра. Вказано, що це м'ясо баранини. Склад такий чималенький, але схожий на попередній. Всередині знову брикетик з вермишеллю і пакетик з приправами. Тут трошки є вермишелі, але не багато крихти, це добре. Залив окропом, аромат незвичний, не знаю, на що воно схоже. Ну, якісь спеції чи м'ясо, але я не знаю, що це таке. Тому що баранину я не їв. На яловичі аромати і на свинину не схоже, на курятину зовсім ні. Ну, ось такий якийсь аромат. Пряний, такий м'ясний. Важко сказати, що воно таке. Ну от, вермишель Мівіна зі смаком смаженого м'яса вже заварилась. Як бачимо, бульйончик темний, що вже цікавіше, ніж попередні смаки. Плюс, здається, що більше зелені, хоча вона так само дрібна. І менше моркви, що теж круто. Запах схожий на аромат шашликів. Я згадав, на що воно нагадує. Влітку такий аромат не дуже, то, але в цілому дуже незвичний запах. Пахне м'ясом і цибулею. Можливо, так пахне баранина. Не знаю, ніколи не їв баранину. От свинину їв, яловичину, курятину, кролятину їв. Правда, давно, але баранину не їв. Тому не можу сказати, на що воно схоже. От, більш за все нагадує аромат шашликів. Пробую бульйончик.
Солоний такий, вже відчувається, що сіль є. Можливо, просто менше розбавив водою, хоча, ну, дивіться, до якого рівня вода. І це плюс я ще трошки під'їв. Тому просто воно більш солонувате, і за це окремий плюс. І сам смак, він насиченіший, тому що це не просто солона водичка, а солона-солодка. І плюс відчувається чорний перець, тобто воно трошки першить у горлі. А вермишель, ну, вермишель звичайна. Правда, зараз вона трошки настоялась і стала кращою. Тому в цілому цій вермишелі я можу поставити навіть найвищий бал 5. Тому що вона дуже відрізняється від попередніх смаків. Плюс аромат незвичний. Раніше м'ясна мівіна — це була мівіна з ароматом свинини. А тепер з ароматом баранини, ну справді незвичне. Незвичне. Смажене м'ясо, аромат незвичний. Тому цій мівіні ставлю 5. Ну а загальне враження, ну, мівіна змінилась. Змінилась не лише упаковка, а й склад. Але я б не сказав, що стало смачніше. Єдиний плюс — цей новий різновид зі смаком смаженого м'яса. Ось я собі таку, можливо, ще буду купляти і вам рекомендую. Ось з усіх оцих. Ну і ще, можливо, зі смаком гострої курки. Теж непогано. Хоча бульйон ріденький, а тут он і бульйон, те, що треба, і жиру більше. Правда, можливо, це з кришки накапало, ну, але тим не менше. Діліться і ви своїми враженнями від нової мівіни. Як воно вам? Чи пробували, чи ні? І підказуйте ідеї для наступних дегустацій. Ну, а у мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!